Вітаю в ефірі «Вечірні новини». Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Голова області Юлія Світлична зустрілась з міністром закордонних та європейських справ Словаччини.
Any banners.
Без пустих розмов, а тільки справи.
And
Відкриття почесного консульства Словацької Республіки. Ремонт доріг в області – амбітні плани на роботи, що розпочнуться навесні цього року. Голова області Юлія Світлична зустрілась з міністром закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мирославом Лайчаком, який цьогоріч є також діючим головою ОБСЄ. Побувала на зустрічі і наша знімальна група.
Повинно бути у Верховній Раді в Києві.
Мирослав Лайчак приділяє особливу
we understand that the
А тут повинна бути
увагу Харківській
quality is much better.
реальна справа, ємність розвитку.
області як головуючій ОБСЄ.
And today, together with me at this table, there are representatives, and
Дипломат зазначив, що регіон на сьогодні є мирним серед
І
all of
східних регіонів
розуміємо,
us have
країни.
що тримати слово
Нагадаємо, що Харківщина має 600
development
найважливіше.
кілометрів спільного кордону з Росією та Луганською, Донецькою
And we understand that
Віктор Коваленко, перший заступник голови обласної ради.
областями. До того ж, в Харківській області найбільше переміщених осіб.
and Donbass.
Найважливіше для нас – це об'єднання всіх органів влади, громадських організацій, волонтерів та мешканців Харківської області надало нам можливість справитися з усіма тими викликами, які ми мали на свою долю. На сьогодні офіційно біля 230 тисяч внутрішньо переміщених осіб знаходиться на території Харківщини. Разом із міжнародними і європейськими організаціями, а також фінансовими інституціями ми надаємо безкоштовне житло для таких людей, а також забезпечуємо усіма конституційними гарантіями.
Institutions.
Дуже сподіваємося, що вони дуже скоро повернуться додому, до Донецької і Луганської області.
Юлія Світлична та Мирослав Лайчак
On the right of me, this is the head of the regional
Тут також
обговорили
council, Sergei Chernov,
проводиться має машинобудування.
подальший розвиток відносин між Харківщиною та Словаччиною.
the development of food processing industry and also machine
Зокрема, Юлія Світлична відзначила промислове зростання, що спостерігається в регіоні.
region.
Ми маємо велику кількість промислових підприємств, більше ніж 600.
And 600
Із втратою російського ринку наші підприємства мали важкі часи. Тому перед нами стало питання щодо диверсифікації ринків, пошуку нових країн, нових кооперацій.
had very hard times. Face the diversification
А ми запровадили свою регіональну інфраструктуру міжнародну для того, щоб розвивати бізнес і промисловість. Є представництво Харківської області у Вашингтоні і Китаї.
Машинобудування зростає вже 27-й місяць поспіль. За останній рік вдалося створити понад 7 тисяч робочих місць, з них 2 тисячі саме в промисловості, навела дані керівник області. Варто відзначити, що минулого року приріст у торгівельних відносинах між країнами склав 35%. Мирослав Лайчак запитав у голови області, в чому секрет успіху та розвитку регіону. На що губернатор відповіла,
banners.
Без пустих розмов, а тільки справи, ємність розвитку.
лише спільною роботою великої команди разом з жителями області вдається досягти росту економіки та соціальних стандартів.
And today, together with me at this table,
Дипломат відзначив, що Україна
Повинно бути у Верховній Раді в Києві.
We understand that the politics
перша, куди він приїхав в статусі діючого
Повинні бути
must be in Kiev and
голови ОБСЄ. Та
І саме
Kiev.
акцентував, що на Харківщині він уже вдруге за 3 останні місяці.
І це також.
Ukraine is very much on the top of the OSCE's agenda. But I have to say that in preparation for my visit in October, I studied my papers and I was really impressed by
По-перше, для ОБСЄ Україна, звичайно, є пріоритетом. Коли я готувався до свого візиту у жовтні, я був надзвичайно приємно здивований тим, яким чином розвиваються тут відносини змістовно між Харківським регіоном і Словаччиною.
discovering how much substance there is when it comes to the cooperation between your city, your region, and my country. There are traditional forms of cooperation, such as sister cities between Kharkov and Trnava, but there are also very new and modern forms of cooperation, and here I would like to mention an important investment in the area of healthcare, a project that makes it possible for our IT students to complete their education in Slovakia.
Звичайно, є такі побратимські стосунки між Тернова і Харківською областю, але є й новітні такі шляхи кооперації, наприклад, у сфері охорони здоров'я. І крім того, зараз імплементується програма для того, щоб допомогти українським студентам з IT.
Mutually advantageous program, and I hope that we will be able to develop in the future.
Мені розказали про той розвиток, якого ви домоглися в своєму регіоні.
I was briefed about the very successful economic development of your region, and I
Я хотів би, звичайно, привітати вас з цими досягненнями.
розвиток.
And today, together with me at this table, there are representatives and Donbass.
Мирослав Лайчак відзначив значні перспективи для подальшого розвитку відносин між Харківською областю та Словаччиною.
Найважливіше для нас це мир.
And the key is
Підбиваючи підсумки зустрічі, Юлія Світлична наголосила, що
Розмов,
and
Харківщина активно розвиває міжнародні
тільки справ.
without talks only
відносини. І губернатор визначила пріоритети, а саме відкриття нових
Раді почути вас і
to hear you
промислових майданчиків, розвиток машинобудування, харчової промисловості, проєктів
до нашого подальшої роботи.
for our future has been in the first place of the development.
енергозаощадження, а також освітні програми. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.
And today, together with me at this table, there are representatives of
Почесне консульство Словацької Республіки відкрили у Харкові. У заході взяли участь голова області Юлія Світлична, міністр закордонних справ України та Словаччини Павло Клімкін та Мирослав Лайчак. Завітала на урочистості і Анна Почапська.
Пізня година, але в Харкові багато офіційних осіб. Вулиця Чернишевська, 26. Відтепер тут працюватиме почесне консульство Словацької Республіки. Міністр МЗС України Павло Клімкін запевняє, що Харківщина має особливий для нього статус, бо це фортпост країни.
Відчувалися всіма.
І це відчувають іноземні колеги, які відкривають свої представництва в Харківській області.
Запрошую Мирослава дійсно приїхати за певний час.
Цього разу це Словакія.
Я, звичайно, не можу. Сьогоднішнє відкриття – це, з одного боку, можливість використати унікальні, саме дружні людські зв'язки, бізнесові, академічні і, врешті-решт, просто дружні. Підтягнути обов'язково словацьку культуру тут до Слобожанщини. Ну, я сподіваюся, що і Слобожанщина якимось чином зовсім по-іншому засвітиться Словаччині.
Почесне консульство Словацької Республіки вже 14-те дипломатичне представництво на Харківщині, зауважила губернатор області Юлія Світлична. І робота щодо міжнародних зв'язків продовжується постійно. Зустрічі та переговори, які дають реальні результати, як відкриття нових підприємств та створення робочих місць, і загалом покращення якості життя жителів регіону.
Знаємо, що всі проекти, які будуть із цього часу реалізовуватися на Харківщині, будуть результативними, такими ж, як вони були до цього. Ми вже мали розмову із паном міністром до нашого сьогоднішнього відкриття. Попрацювали над перспективними напрямками розвитку. Знаємо, чого ми хочемо, знаємо цілі і будемо вже використовувати всі можливості задля їх досягнення. Наш пріоритет – це розвиток промисловості, звичайно, розвиток проєктів як в енергетичній сфері, так і в сфері освіти, в гуманітарній сфері. І будемо робити все для того, щоб і Республіка Словаччина, і Харківська область відчували результативність.
Міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак виразив свою прихильність Харківщині і зауважив, що є величезний потенціал розвитку Словаччини та Харківського регіону. Саме тому було прийнято рішення відкрити почесне консульство саме у Харкові. Почесним консулом Словацької Республіки в Харкові призначений голова правління корпорації ФЕД Віктор Попов.
Приоритет для интеграции Украины – это Евросоюз. Оборот промышленной и общей торговли, он возрастает. И сегодня уже, если еще 2 года назад это был приоритет Российская Федерация, то на сегодняшний день более 40%, 42%, по-моему, по итогам 2018 года это оборот со странами Евросоюза. Наиболее приоритетна должна быть интеграция в области экономики, промышленного производства, учитывая то, что Харьковщина – это промышленный центр Украины, и высокотехнологичных областях.
Взаємини між громадськістю Словаччини та України стануть ще більш дружніми в усіх сферах, зазначили присутні. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.
Понад півсторіччя дорога державного значення Мерефа-Лозова-Павлоград капітально не ремонтувалась. Дорожнє покриття на деяких ділянках вже вщент зруйновано. Цьогоріч майже 75 кілометрів цього автошляху відремонтують, розповідають у Харківському облавтодорі. Це стало можливим за підтримки та ініціативи голови області Юлії Світличної. Водіям забезпечать комфортний проїзд від Мерефи до Лозової. Детальніше у сюжеті.
Водій маршрутки Микола щодня возить пасажирів головною дорогою Мерефи по кілька разів на день. Згадує, як ще до літа минулого року доводилося минати все нові й нові ями, що з'являлися на шляху.
Ну, машины на убой шли.
Ремонтировались часто, да?
Ну, боже мой, такая куча рессор, он гараж, заедьте сейчас, посмотрите. Остатки прошлого такого.
А пасажири, не менше водії, відчували на собі незручності зношеного дорожнього покриття.
Промежуток от Артемовки перед шелкостанцией, вот поворот. Там вообще они ездили, за мостом ездили вообще по тротуарам. Раньше маршрутки ездили как Горнолыжники.
Сьогодні ж Микола радіє, що нескінченні ремонти автобуса залишилися в минулому. Тепер майже 4 кілометри дороги, що пролягає через центр Мерефи, він проїжджає з комфортом.
Дорогу сделали. Это вопросов нет.
На ремонт цієї ділянки за ініціативи голови області Юлії Світличної було виділено 17 мільйонів гривень. Менш ніж за 2 місяці минулого року в Мерефі вже лежало нове дорожнє покриття. Все зробили швидко, а головне якісно, говорить перший заступник мереф'янського міського голови. Було зроблено укріплення узбіччя, нанесена дорожня розмітка.
Делается асфальтобетонное покрытие, чтобы вода не стояла на проезжей части. Профессионально был сделан уклон. Вот, были почищены водоотводные канавы, которые примыкают к проезжей части. И таким образом мы сохраним и продлим эксплуатацию данной дороги.
Щодня цим шляхом проїжджають десятки тисяч автомобілів. Дорога поєднує Мерефу з Лозовою, далі прямує до Павлограду. Мереф'янський міський голова називає нову дорогу справжнім подарунком мешканцям міста і не тільки.
Это непосредственно я знаю, что Юлия Александровна держала под контролем. И Мерефянская громада сегодня очень-очень низко кланяется, потому что с той дорогой, которая была ужасная, по которой нельзя было проехать, и потом, когда люди увидели, они просто радовались.
Цього року таке ж якісне нове дорожнє покриття мають прокласти від Мерефи до Лозової. Це більше 70 кілометрів. Також відремонтують частину дороги від Лозової до кордону з Дніпропетровською областю.
2 роки тому, як Юлія Олександрівна Світлична прийняла програму диверсифікації ремонту доріг області, і згідно цієї програми ми третій рік вже як ремонтуємо цю дорогу. У 2017 році ми відновили 21 кілометр цієї дороги, у 2018-му 15 кілометрів цієї дороги і у 2019-му запланували відновити майже 75 кілометрів цієї дороги.
Навіть візуально шлях Мерефа-Лозова-Павлоград на карті області має значну протяжність – більше 130 кілометрів.
Останні 2 роки ми...
На ремонт автошляху цього року виділено 1 мільярд гривень. Це значна сума, розповідає Євген Зражевець. Цього року ремонт дороги Мерефа-Лозова-Павлоград вже внесено окремою статтею до державного бюджету. Це стало можливим завдяки зусиллям голови області Юлії Світличної.
Ця дорога дійсно складна. І на частині дороги раніше були облаштовані бетонні плити, і вона трохи менше зруйнована, а є ділянки, особливо Первомайський район, частково Лозівський район, де дорога вщент зруйнована.
Відновлювати найскладніші ділянки будуть за новою технологією, розповідає Євген Зражевець.
Жодного разу не ремонтувалася. Локально там щось у березні місяці, а плануємо завершити в листопаді місяці.
Розпочати роботи планують в березні, а восени вже відкрити відремонтовану дорогу. Олена Павличенко, Макс Артамонов, Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Євген Сєріков. Вечірні новини.
Гарантійний.
Дивіться далі у вечірніх новинах.
Нові умови для навчання та розвитку дітей Харківщини. У Харкові двоє невідомих напали на офіцера поліції. У художньому музеї презентували нову експозицію. На Харківщині продовжують оновлення закладів освіти, ремонти та впровадження концепції нової української школи. Усе це можна побачити як в районних центрах, так і у селах. Такі зміни стали можливими завдяки підтримці губернатора області Юлії Світличної. Як нині проходять уроки у навчально-виховному комплексі Кам'яної Яруги, бачила Юлія Котелевська.
Яка сьогодні погода, який сьогодні день, дата і який сьогодні місяць. Далі вони визначають свій настрій – веселий, звичайний, сумний. І протягом дня вони можуть цей настрій змінити, тобто вони можуть прийти засмученими, а тоді піти веселими.
Так починається день у першачків Кам'яно-Яруського навчально-виховного комплексу. За принципами нової української школи уроки для дітей мають проходити цікавіше. Для малечі створюють предметно-ігрове середовище, ділять класи на зони, у яких можна побачити навіть живність. Також у кабінети закупили нові мобільні меблі.
У нас очень шикарные парты и стулья, за которыми деткам очень удобно заниматься. Они переставляют их каждый день, то есть они сидят или группками, парами. Очень удобно. У нас есть зона для игр, они сидят, играются, конструкторы. Мы помогаем, развиваем их.
Крім того, у класах з'явилося нове обладнання. Інтерактивна дошка з виходом в інтернет – це крок вперед у навчанні дітлахів, розповідає директор і по сумісництву вчитель інформатики Сергій Сазонов. На його думку, в епоху цифрових технологій дуже важко утримати увагу учнів, а такі нововведення на заняттях дозволяють це зробити.
С помощью данной доски мы можем проводить наши уроки максимально информативно, максимально интересно для детей. То есть включать то, что мы можем использовать, всемирную сеть интернет, то есть мы можем воплотить абсолютно в любой момент на любом уроке.
Впровадження принципів нової української школи в освітні заклади області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Також за її підтримки у багатьох навчальних закладах регіону проводяться оновлення та ремонти. Тож вона особисто навідується у школи, аби подивитися, як відбуваються зміни. У Кам'яно-Яруському навчально-виховному закладі губернатор побувала на початку осені. До дітлахів вона приїхала не з порожніми руками.
Получение подарка от Юлии Александровны Светличной, мебель, которую мы с вами здесь видим, мы получили в качестве презента, когда у нее был рабочий визит в нашем селе.
Саме такий подарунок став поштовхом для оновлення їдальні. Оксана працює на кухні цієї школи вже 16 років. Говорить, ремонту чекали дуже давно.
В этом году наша мечта сбылась. У нас, как видите, прекрасная столовая. Очень приятно нам заходить теперь, работать в ней.
Вот, все очень удобно, дети очень рады.
Тепер їдальня має сучасний вигляд, нове обладнання спрощує роботу кухарів, а яскраві стіни та меблі радують малечу.
Она мне нравится, и она вообще красивая.
Та на цих здобутках у навчально-виховному комплексі зупинятися не планують. Адже завдання, яке поставила губернатор, створити рівні та якісні умови для освіти всіх дітей, незалежно від того, де вони живуть – у селищі чи місті. Юлія Котелевська, Євген Сєріков, Вечірні новини.
І у продовження теми одразу у двох селищах Валківського району до ладу приводять місцеві школи – у селищі Ков'яги та у Старому Мерчику. Далі розкаже Ольга Сітковська.
Це Ков'язький навчально-виховний комплекс. Зараз тут йде процес оновлення будівлі. Вже частково відновили фасад та замінили всі вікна. До того, як почали ремонт, розповідає директорка закладу, у школі дітям доводилося займатися навіть у верхньому одязі.
Раніше у нас були дуже погані вікна в страшному стані. Зараз ми дуже задоволені. Ми в цьому році змінили всі вікна. У нас в цьому році 88 вікон. Особливо ми дуже задоволені нашим спортивним залом. Там були теж такі вікна в аварійному стані, зараз все це дуже добре.
У Ков'язькому НВК сьогодні навчаються 244 дитини, з них 32 дітлахи відвідують дитячий садочок. Ремонтні роботи тут розпочалися за ініціативи голови Харківської облдержадміністрації Юлії Світличної.
У спортзалі. Зараз там ремонт. Ми не граємо, але ще, якщо дивитися,
Селищний голова розповідає, раніше працював у цій школі викладачем предмету «Захист вітчизни».
наше буде набагато тепліше.
На його пам'яті такі зміни відбуваються вперше.
Спортзал, ремонт, перше місце займає. Це унікальна зараз, будемо так казати, можливість надана нашій школі, в нашому селищі, що відбувається такий, будемо казати, шикарний ремонт по утепленню і по заміні тут деяких конструкцій, опалення школи. Таких капіталовложень, як відбувається зараз, не було.
На цей рік у школі заплановані заміна системи опалення, а також оновлення меблів. А це школа у Старому Мерчику. Тут проходить капітальний ремонт. Станом на сьогодні половина обсягів ремонтних робіт вже виконана. У закладі оновили фасад і повністю замінили дах.
До 2014 року було набагато складніше в плані вирішення питань таких глобальних, як капітальний ремонт школи. В таких обсягах, як на сьогоднішній день, після 2014 року, ми таких обсягів фінансування і освоєння коштів не спостерігали за всі мої роки, поки я директор школи. Ну, за останні тільки роки ми можемо визначити про те, що через нашу школу пройшло мільйонні проекти, такі як капітальний ремонт школи, євро Проєкт, який був започаткований ще 3 роки тому назад, і завдяки підтримки голови Харківської обласної держадміністрації Юлії Світличної, цей проєкт в даному випадку вже на сьогоднішній день реалізується в повному обсязі, і ми вже половину частину цих робіт виконали в вигляді фасаду утеплення, частково ми вже половину його виконали і закрили питання з кришею.
Крім того, у клас нової української школи придбали 3 мультимедійні дошки та проектори, що підняло технічний рівень закладу до одного з кращих в районі. В цілому у Валківському районі у сфері освіти відбулись значні зміни в інфраструктурі.
У нас Олександр Світлична. В цьому році ми, Сидоренківська школа, замінили повністю вікна всі. Поміняли, Серпневська школа, поміняли повністю опалення. Шарівська школа, укріпили фундамент, там дуже великі роботи пройшли у нас. Далі Старомерчицька школа, яку ми зараз, ви бачите саме, кришу замінили, утепляємо. Ков'яжська школа, вікна, утеплення, перекіп, ліцей у нас взагалі один із кращих в усій області. Тому дуже-дуже можна часами розказувати. Це дійсно і новий освітній простір, перший клас, це ви ж бачите, яке місце вчителя, абсолютно все, нові парти, нові все це, ну, дійсно кожен, напевне, навіть кожен тиждень щось нове в кожній школі з'являється.
Всі ці перетворення стали можливі за підтримки та ініціативи голови області Юлії Світличної. Ольга Сітковська, Юлія Котелевська, Євген Сєріков. Вечірні новини.
У Харкові двоє невідомих скоїли збройний напад на офіцера поліції. Це сталося сьогодні близько 8 ранку на вулиці Краснодарській, що у Немишлянському районі. За інформацією поліції, двоє невідомих у балаклавах напали на офіцера кримінального розшуку, коли той виходив з під'їзду. Нападники вдарили чоловіка та зробили декілька пострілів з невстановленої зброї у голову, після чого сіли в автівку «Део Ланос» темно-синього кольору та втекли. Машину зафіксувала камера відеоспостереження.
На даний час слідчим управлінням Національної поліції Харківської області відкрито кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України як напад і посягання на життя працівника правоохоронного органу. Зараз працівники поліції вживають всі необхідні заходи щодо встановлення зловмисників та їх затримання.
Як повідомив заступник голови Нацполіції України В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбук, ім'я замовника вже відоме. Що стосується потерпілого, його з пораненням голови та шиї прооперували у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Нині стан чоловіка лікарі оцінюють як тяжкий.
Різноманітні сюжети мовою векторної комп'ютерної графіки. У художньому музеї презентували нову експозицію «Векторія». Харків'янин Віктор Корягін представив на суд глядачів свої роботи. Поспілкувалися з автором наші кореспонденти.
Может быть, просто уже не все знают, и, в смысле, не все знают и уже не все помнят.
Знайомтесь, Віктор Корягін, художник-графік, ілюстратор. Не маючи фахової освіти, 3 десятиліття тому він почав малювати.
Это...
Зараз автор – член Національної спілки художників України.
І там уже була векторна графіка.
Представлена у експозиції частина творчого доробку автора, у якому близько 2000 робіт. Останнім часом він працює у техніці векторної графіки. Художні твори автора відрізняє дуже глибинна інтелектуальна основа, пов'язана з міфологією, біблійними сюжетами і роздумами на вічні теми.
І, безумовно, дуже добре знання орнаментики, яка пов'язана із давньою Грецією, ацтеки, майя. Є речі, які нагадують нам такий символістсько-модерністичний підхід, механістичний навіть трошки. Ну і, безумовно, речі, які з таким от звучанням і політичним, і ті, якби, істини вічні перегукуються з сьогоденням. Ну і, безумовно, м'який гумор, шарж, гротеск, іронія, все це є, але в дуже багатьох роботах саме от проступає саме ось це вічне, глибинне, <laughs> основне, яке є запорукою, так би мовити, тих життєвих істин, догм, правил.
Техніка векторної графіки завдяки використанню кольорів додає роботам митця більш активного звучання. Основа ж залишається такою ж, як і у графіці, каже мистецтвознавець. Це лінії, пластична штрихова авторська манера. Художник розповідає, і зараз робить графічні твори у класичному їх розумінні. Його улюблені матеріали – туш та перо. Комп'ютерна графіка, якою він захоплюється вже близько 10 років, це можливість створювати роботи швидше, при цьому не втрачаючи нічого у творчому сенсі.
Я раньше занимался исключительно графикой в таком в традиционном смысле, что это черное и белое. А потом понял для себя, и, ну, смотря на работы других художников, что графика – это отличная от других искусств, где она сосредоточена на линии и на мысли. Вот. И цвет ей ничуть не претит, а может быть, иногда и даже часто подчеркивает то, что ты хочешь сказать.
Автор розкриває нам секрет, як народжуються його роботи.
Сначала линия, вот, она меня просто пленит, а потом цвет иногда сам просится, а иногда нет. Поэтому вот здесь и есть и черно-белые, и цветные.
Серед художніх творів на різноманітні теми вирізняється серія, пов'язана з війною. Повз них складно пройти, не роздивившись зблизька, бо невеликі за розміром твори просто-таки виплескують емоції.
Очень трудно <laughs> просто говорить об этом. Вот одна из работ называется «Бедствие войны». Так назывался серия работ Франциска Гойи. И то, что он видел, то, что он пережил, и то, что он положил на бумагу, я не видел ничего этого. Вот, хотя там моя мама воевала, мой отец кадровый офицер. Но это как бы представление и переживания о нынешнем времени. И, ну, как-то нельзя пройти мимо этой темы. И мы все переживаем и живем этой болью.
Автор говорить, творчих ідей у нього безліч. Зокрема, він активно займається ілюструванням дитячих книжок. Головне, каже, щоб на все вистачало часу. Ірина Дергулсова, Макс Артамонов, Вечірні новини.
Це всі новини, а від себе додам. Завтра синоптики обіцяють від мінус 4 градусів до мінус 7. Опадів не очікується. Я бажаю вам гарного настрою і нехай щастить. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!